Зараз я вам покажу матеріал, навколо якого виникло багато спорів. Хтось розказує, що він іде в мідь, е, хтось розказує, що слава Богу, що його хтось почав купляти. А суть питання, поділіться зі мною, е, як у вас в регіоні купують отакий матеріал в мідь, чи не купують? Чи купують так, як я пропоную, чи взагалі ніяк не согласні купити? Бачите, що це? Це неприйомні або вже з випаяною пластинкою е, КТшки вісімсот вісім, е, вісімсот п'ять і всякі остальні неприйомні, лише ті, що не повністю магнітні, тобто ну, не желізні, які не дають іскру. Дивіться, оцей весь матеріал, він по суті магнітний. Мені от і цікаво, е, як його купують. Якщо навіть прибрати нікелеві ножки оці, нічого легше не буде. Він все одно залишається магнітний. Того, що тут впаяні якісь штуковини, я не знаю, як воно тут впаяно. В общем, щоб абсолютно зробити його немагнітним, треба плотно по... займатися цим вопросом. Е, я його купую, вірніше пропоную, сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, як радіатор. Якщо вас влаштовує, можете присилати, я готовий його купити. Якщо в вашому регіоні купують його як мідь, напишіть в коментарях, мені просто цікаво, хто купує магнітну мідь. Дякую.